Панове, привіт! Сьогодні у нас день паків і піків, тому що нагороди за Division Rivals, і ще я вирішив знову зібрати два легендарні піки. Так, наша країна не дуже хокейна, але коли відбуваються такі івенти, як чемпіонат світу, то починаючи з чвертьфіналу і далі, я полюбляю подивитися, тим паче, що футболу зараз небагато. І сьогодні дуже крутий поєдинок між США і Чехією, яка є, власне, господарем цього турніру. Деякі матчі хокейного чемпіонату світу можна побачити в лайві на Ютубі, а деякі показує Суспільне спорт, тож чекаю на трансляцію. Якщо будете дивитися і ви, і захочете додати собі запалу за переглядом, то Favbet чекає ваших прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Ну а перед тим, як переходити до самих пакетиків, я би хотів трішечки поговорити про обновки у своєму складі, тому що саме з цим складом я вибивав сім перемог у Rivals, щоб отримати найкращі нагороди. Роберт Левандовський за десять матчів забив всього лише п'ять голів і віддав три асисти. Це насправді мало для гравця такого гатунку, який зараз на ринку коштує понад дев'ятсот тисяч. Щоправда, перші сім матчів я з ним провів, використовуючи стиль зіграності Хантер, а лише тоді поставив мотор. Я чомусь дуже вірив в те, що Левандовський просто може бігти собі по максималці, а з дриблінгом все буде в порядку, але ні. Якось його трохи заносило на поворотах, він відчувався не настільки пластичним, як я собі того чекав. З мотором вже ситуація стала кращою, вже не нарікаю. Ну а удари в нього і так дуже круті, вибір позиції теж дев'яносто дев'ять одразу максимальний, питання лише до лонгшотів, які хіба там якимось яструбом бустити, але мотор йому треба. Удари у Левандовський справді дуже якісні, і навіть сіренького фінес-шоту з його фінішером дев'яносто вісім вистачає, в нього і права, і ліва нога б'ють круто, але так, хотілося б золотенького фінес-шоту, це правда. Ну і що тут сказати? Золотий Еріал, я його ще не відчув. Я на нього сміливо не вішав, як на Дрогба. Ілкай Гюндоган, один гол і два асисти, і е, розуміння того, що ти можеш дати finesse longshot, це завжди круто, коли в тебе золотий playstyle і е, такий же є у Хаверца. Вони обидвоє можуть влупити будь-якої миті. Я дав стиль зіграності Гюндогану яструб, тому що в нього середній work rate в захисті, і я собі подумав, чого його навантажувати там якоюсь тінню чи якорем, щоб підтягувати захисні стати, які і так солідні, тому що тут вони за рахунок гри головою, типу, трішечки понижені, а так там. Цікава карта, яка в парі з Хаверцем нічогенько так виглядає. Буду ще грати. Лоран Блан в мене провів десять матчів, грав у парі із Саліба, і скажу, що Блан дуже солідний, як того і очікувалось. Єдине, чого мені, можливо, трішечки не вистачало, це швидкості десь на дистанції. Так, вже звикаєш до того, що тоци сучасні виходять там із швидкістю, яка буститься тінню і стає під дев'яносто дев'ять. Хоча сказати, що критична тут ситуація не можна. Думаю, що найближчого вікенду я Буду грати саме з Бланом в захисті. Карта цікава, карта з золотим єнотом. Она Батьє, вона ж відома у народі як Она Батл. Її я купив за триста одну тисячу в момент, коли побачив, що просіла по ціні, тому що випустили її ТОЦ-версію в ес бе че, яка дорожча номінально на двісті п'ятдесят тисяч. Але я написав у телеграмі, нащо її збирати, якщо можна купити, пограти і якщо що, продати. Але знаєте, вона мені за цих десять матчів настільки сподобалась, що я вже сам думаю собі, чи не зібрати. Е, прикольна карта, е, один гол і два асисти. І незважаючи на те, що вона дуже маленька, добряче забирає м'ячі. Таке враження, що інколи передача на неї аж магнітиться. Вона перехоплена, не дивлячись на те, що вона от реально там сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту. Е, ну і відбори в неї дуже солідні, є ще тут е, срібний єнотик. Але певна річ, мінуси є. Це знову ж таки габарити, а точніше відсутність таких, як у Мукієлі, тобто ні другого поверху тобі, ні поборотися, поштовхатися, вона в цих аспектах буде слабенькою. Але просто дуже технічна і в атаці може добряче підіграти. Ну що, дивізіони, де тепер, якщо не тут, можна спіймати червоного довбика, га? Ніде. Е, так, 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 в антрейді я все беру. Пік. Один з п'яти. Ultimate Team Champions Tots. Поїхали. Уоткінсів навіть дають, а от довбика мені треба було, то не дають. Сумно. І знову є пік легенди. А може пікнемо? Ну а тепер цікавенькі паки. вісімдесят п'ять плюс, сім штук, з Тоцом, чудово. Іспанія, погано. Унай Сімон, добрий вечір. Ти не один? Хто з тобою? Джуд БЕЛЛІНГЕМ, Вініціус Джуніор, то Мігель. Вони по двоє такого разом виходять, напевно, вже разів п'ять. Ну як так? вісімдесят сім плюс чотири штуки. Є ТОЦ, добре. Англія? Ні-ні, не може бути. Бляха, це БЕЛЛІНГЕМ, але не той. Я в шоці. Джобі, чи як тебе там звати? Я ще в Телеграм писав, прикиньте спіймати Белінгема, але не того. Я тільки що ще перелякався, що то не брат йде, бо вони якісь схожі трохи по модельках, а то Меркан. От так спіймав брата Белінгема, ну то ж треба. Джобі. Ай-яй-яй-яй. До речі, стати гарні. Так, стати гарні. E F L Championship. Теж золотий гачок. Може собі якось закинути його? Ну, золотий finesse shot. Добре. Пікаємо легенду, але мені треба тепер обрати когось, хто буде прикривати цей пік, і це буде точно не Кройф, бо Кройф мені нічого фартового не приносив. Можливо, собі ер дев'ять і Пеле поставлю. Тут такі версії Тоті, то якраз Роналдо і Вінтер це якраз Пеле. Добре, а ще Анрі тут може бути. Ну.
Перша легенда. Фіолетова якась. Ем, захисник чи опорник? Бо силач, бо в підкатах. Центральний півзахисник Джерард чи що? Ой, Кін. Ну та, силач то би був не Джерард. Далі. Вінтер, в якого дедбол несерйозно. Санчес. І остання легенда. Пеле її нам приносить. Паси. Гарненькі паси і навіси. І фіолетове. Хм. Тільки паси, та? С. Швайнштайгер якийсь. Так і є. І якщо не помиляюсь, то в мене Швайнштайгер такий був з неробочою ногою, а тепер з фінтами. Але може це було на народній команді. Ну такий пік трохи до дупи. Скільки коштує? сто дев'яносто тисяч. Типу, окупився, але мені не треба. Ну, може ще одну легенду пікну, якщо буде погано, то точно вже збирає якогось Сердевич. Ну, бо скільки можна ті легенди пікати? Тоц, тоц, тоц. Тихенько, Іспанія, ні. О, сидім. Хто то? Якась дівка чи що? Ну, Тере Авелейра. Квікселейра. І вона є Сімон. Чисто стандартний пасажир цього потягу. Угу. Рейтингу дали, дякую. Ну що ж, останній пак за Rivals, який є, чи буде тут Тоц? Є Тоц, це чудово. І знов Іспанія. Ха-ха-ха. А? Ага, Лола, точно. Як не Унаї, то Лола. Може, Грізмана з собою приведе? Ти хто? Довбик. Ну, не маєш геймфейсу, то я й не впізнав. Форму мадридського Реалу я вже поставив. Ну вже викликаю як можу тих фантастичних гравців, а нема. Ну що, яка то вже по рахунку легенда, яку я так збираю піком для основи, десь п'ята, може шоста. І найкраще з цього всього поки був ніби Лоран Блан. Роналдо і Пеле. Принесіть мені себе. О, якийсь там Energizer і паси, і це Team of the Year. Хто це такий? О, правий бек, це може бути Лам. Це Лам, це цікаво. У мене зараз грає Она Батьє, вона ж Она Батл, і вона мені дуже подобається. Знаєте, Лам тут, в принципі, теж от такий буде маленький, компактний, і можна ту іспанку продати. Бо так в мене є Мукієле потужний, а от мати щось таке маленьке е, цікавенько, цікавенько. Лам — це перемога невеличка. А тут якийсь силач, ну то навряд щось серйозне може бути. Фернандо Єро. Угу. І останній Еріал. Ну, це якісь там клози і все. О, Дрогба. Ха-ха, Дрогба. Дрогба Голасо крутий, певна річ, але Ну а Філіп Лам, якого я і заберу, зараз коштує триста тридцять тисяч на ринку, і це справді цікавий гравець. Прикол Лама перш за все в тому, що це легенда і це плюс лінки, коли тобі цікаво щось накрутити в складі. Якщо порівнювати з іспанкою, то вона крутіша у всьому, крім дефу, який на один лише пункт вищий у Лама. Але Лам, можливо, буде трішечки міцнішим і трішечки вищим. Можна буде спробувати пограти з Ламом і подивитися. Цікаво, пишіть в коментарях, як вам Лам, якщо ви з ним грали чи може досі граєте. Поки що команда виглядає ось таким чином, скоріш за все, в період серії А собі так і буду грати. Хоча мені цікаво е, залінкувати Фекіра, один момент. І другий, ще когось, хто може якісно пробивати фінес-шоти. Фекір в нас може бути і справа, хто тоді може бути зліва. Є в мене якийсь Гарначо, але тут з Аргентиною легенд не вистачить. А, що ми можемо? Ми можемо спробувати. Оп. Є тридцять три пункти, як гарно! Ви погляньте, і в мене що виходить? На золотих фінес-шотах Гарначо, Фекір, Хаверц і Гюндоган. Оце можна собі забавлятися longshot party. Правда, я Гарначо не качав, і, напевно, та еволюція вже недоступна. Чи доступна? Доступна там, де я Довбика чекав і не отримав. Там я можу собі Гарначо качати. Зараз подивимося. Може, так і зроблю? Так, і Гарначо на золотих фінес-шотах. Опа. Бо Анрі щось і Гаррінча якось, знаєте, вже хочуть йти відпочивати. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка парочка вінгерів буде прикольнішою. Тоц Фекіра і Тоц Гарначо, чи е, Анрі і Гаррінча. На сьогодні все. Сподіваюсь, не забули за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.